Всім доброго вечора. З наступаючим Новим роком, міцного здоров'я. Так, це наш стіл. Це моя Любця з Наталією робили стіл. Це кутя у нас. У нас нині святий вечір. Маланки, завтра Василя. І в нас кутя. Це ось цей салат, що ми готували, що я шорцик закидала. Ось так він, такі сухарики на нього робляться. Як він робиться, доцю, розкажи. А я буду показувати, що тут, що тут є.
Курка копчена, сир, помідори, м, яйця і зверху хліб обжарений на сухарики.
О! Так, це в нас крабовий салат. Так, огірки, краб. І що тут ще є, доць? Помідор?
Помідор, сир і яйце.
І сир яйце. Так. Це в нас такі тарталетки.
І кукурудза, ні?
М. Все добре, не страшного. Це в нас такі мандаринки зроблені. Салат закуска смачно. Це такі в нас тарталетки. Це в нас м'ясне таке нарізане різне. Ось, це у нас ось такий рулет. Відео буде, як його Любця робила. Так. Відео буде, як Наталя з, з Любою робили. Вони вдвох робили. Я, я цей раз, дівчата з хлопцями, сачканула. Я на Новий рік сама нічого не готувала. Одне, що зготувала, кутю зварила. Ось так. Ось таку кутю. Я варила, і то все, більше я ніц не готувала. Я ляда це зловила того разу. Я кози бавила, а вони стіл накривали. Ну, а я вас вітаю всіх з наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим. І завтра у нас старий Новий рік Василя. Хай нам Новий рік принесе мирне небо, скорішу перемогу, міцне здоров'я всім. І щоб якнайскоріше настав мир, і щоб всі були живі, здорові, щоб наші захисники захисницями повернулися живі, здорові. Ось, і якнайскоріше з перемогою. Всім миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. І не забувайте, зараз у нас буде скоро стрім на каналі Я і мої кози. Заходьте, будемо спілкуватися. Всім па-па і всього найкращого.